Вообще, знаєте, класно, що в мене не електрика, а гібрид, да, плагін гібрид це називається. У мене є і дизель, у мене є і електрика, з різних сторон заряджають. Ну, там заправляємо, там заряджаємо. Зараз я на дизелі, бо заряджати треба було тоді встати о 4:30 і виключити з зарядки, бо о 5 виключали світло. Ну, коротше, щоб не розрядити акумулятор. До речі, ви питаєте за сонячні панелі. Наші сонячні панелі виробляють за день, скільки в нас їх там кіловат, по-моєму, 15 чи щось таке, це у чоловіка треба питати. Але, типу, вони там за позавчора виробили десь 10 кіловат за добу. Це не дуже багато. Це класний варіант перепригати, да, там, поки світла немає. Там холодильник, щоб був вімкнений телевізор, десь світло, щоб опалення працювало. В мене газове, але ж запуск все одно. Але прям сказати, що я ні в чому собі не відмовляю, то ні. Тому майте це на увазі. І акумулятор.